2 липня в Новобузькому районі відбувся семінар-нарада з питань обговорення перспективного плану об'єднання спроможних громад Миколаївської області за участі Баштанського, Казанківського, Новобузьких районів, міських та сільських голів, депутатів усіх рівнів, за участю голови Миколаївської обласної державної адміністрації Вадима Івановича Мерікова та голови обласної ради Володимира Вікторовича Лусти, представників Офісу реформ. На початку семінару голова Новобузької райдержадміністрації Сергій Вікторович Іванов зачитав указ президента про присвоєння ордену за мужність третьої ступеню учаснику АТО Панському Юрію. Вадим Іванович Меріков вручив військовослужбовцю орден. Обговорюючи перспективний план об'єднання спроможних територіальних громад Миколаївської області, очільник області зазначив.
Извините за техническую задержку. К большому сожалению, наши дороги необходимо не ремонтировать, заново строить. И не только в Баштанском, Казанковском, Новобужском районе, а во всей Украине. И поэтому я, как губернатор, сегодня внес предложение в Министерство инфраструктуры и поддержан нами наш проект дороги Александровка, Кировоград, Николаев. Мы живем и работаем в период реформ. В особый период и сложный период. Никто не позавидует нам. Но давайте что-то сделаем для страны, не просто для того, чтобы остаться в истории, а для того, чтобы нами гордились наши дети и наша громада. Впервые за годы независимости президент и правительство передают власть на места. До этого все президенты, Верховная Рада власть забирала. Это и есть децентрализация. Это и есть одна из самых важных реформ в Украине. Президент заявил о программе децентрализации, заявил о реформе Конституции, которая крайне важна и необходима не ему, не мне и не вам, а Украине и украинскому народу.
Також до присутніх звернувся голова обласної ради Володимир Вікторович Луста.
Декілька тижнів назад, не так давно, на сесії обласної ради був затверджений, точніше говоря, схвалений план, перспективний план добровільного об'єднання територіальних громад Миколаївської області. На сьогоднішній день там є 34 такі громади. І за це говорилось, і я говорив завжди і повторюю, і повторюю зараз як мантру про те, що це перспективний план, він може змінюватись. Навіть після Прийняття постанови Кабінету міністрів на основі цього плану по Миколаївській області абсолютно всі керівники держави говорять про те, що далі починається практично та робота, яка називається роз'яснювальна. Такі наради сьогодні перше відбуваються, це три райони за участю сільських селищних голів міст районного значення, районних рад, керівництва районних державних адміністрацій, депутатів сільських селищних рад, районних рад, депутатів обласних рад.
Представник Офісу реформ Кузьмін пояснив людям, що нова реформа створить умови для розвитку населених пунктів, незалежно від їх розміру та значення, адже більшість бюджетних коштів буде залишатися на містах. Підсумовуючи зустріч, голова обласної адміністрації сказав, громади будуть зацікавлені в розвитку та залученні інвестицій. Таким чином, село чи селище перетвориться в таку собі компанію, що має на меті розвиватись та нарощувати конкурентоспроможність. Це єдиний шлях не дати загинути українському селу. Після закінчення зустрічі очільники області надали відповіді на питання інформаційної агенції «ТУТ.ІНФО» та районної газети «Вперед». Перше питання, на мою думку, основне – це стан дороги. І чи буде вона відремонтована цього року?
Значить, дивіться, в цьому році ремонт доріг на Новий Буг, по-перше, трошки йшов, і ви бачите, ну, він дійшов десь більше до Баштанки, якщо ви їдете до Миколаєва, якщо вже так говорити правду. І тому в цьому році ще певні кошти будуть виділені і сюди. Єдине, що фахівці кажуть, що такого ремонту ямочного у вас вже не зробиш, і ви це бачите. І тут треба інші речі.
Знаете, неоднократно говорил, но скажу, конечно же, и вам. В целом, для того, чтобы провести ремонт дорог Николаевской области, необходимо 1 миллиард 300 миллионов гривен. Вот. Этих средств сейчас нет ни в областном бюджете, ни в государственном бюджете. Соответственно, мы выходим из ситуации и выполняем ямочный ремонт. И вы это видите, потому что со стороны Николаев Баштанка, Баштанка, Новый Буг будет выполнен ямочный ремонт, не капитальное строительство, потому что просто этих средств нет. За счет чего мы это выполняем? За счет меценатов. Второе, это за счет тех подрядных организаций, которые сегодня под гарантией обладминистрации готовы выполнять данные работы в долг. Когда с ними рассчитается государство, Укравтодор, гарантий пока не даем. Даем только одну гарантию, что будет рассчитано. Вот. Поэтому для нас крайне важно и необходимо. Два направления у нас осталось. Почему говорю направление? Потому что действительно направление. Это Николаев, Днепропетровск и это Николаев, Кировоград. И там эти работы будут выполнены в течение 2 месяцев. Вот. Проблема. Катастрофическая ситуация. Но еще раз повторяю, мы делаем все для того, чтобы хоть минимально, но выполнить работы по восстановлению дорог.
Зрозуміло. Вторе питання, яке на сьогодні саме більше турбує жителів міста, району, це по формуванню цих спроможних громад і формування районів. Чомусь на сьогоднішній момент зупинилися на формування громад, і в Новому Бугі сьогодні і больниця, і інші, і прокуратура. Багато розмов йде про те, що перенесуть ці установи до Баштанки. І люди прям хвилюються на це питання.
Нет, давайте вот, знаете, не верить слухам. Ну, первое, вот есть еще только оппозиционные партии, там, депутаты, которые, наверное, распространяют эти слухи. Сегодня необходимо общество консолидировать. И депутатский корпус тоже сегодня должен консолидироваться. Как в вопросе сконсолидировался в области все советы, это Россия, агрессор, ЛНР, ДНР, террористические организации, все районы, 19 районов, 5 городов поддержали данное решение. Так вот, сегодня и в этом мы должны тоже иметь таких своих союзников, которые будут объяснять людям. Нет, почитайте закон, первое, почитайте проект, который спроектирован и затвердженный. Там об этом нет речи. Наоборот, я сегодня сказал, что каждая громада будет иметь повноваження обласного центру.
Місто обласного центру.
Міста областного центру, разумеете? То есть все, не надо вам будет ехать в Николаев или, как говорили, в Одессу, получить там сертификат или еще что-нибудь. Все это будет происходить на местах. Плюс налоги, которые будут в разы увеличены, плюс административный аппарат, это услуги, админ-услуги, которые будут также находиться уже в центре и выполнять все те нужды, которые необходимы жителям уже населенного пункта, территориальной единицы. И вот это важно. Нам что две составляющие в этой реформе. Первое, это социальная составляющая, о чем вы говорите, улучшить больницы, детские сады. Вторая составляющая, это экономическая, получить в бюджет дополнительные налоги, которые смогут обеспечить инфраструктуру данного и населенных пунктов, и данной территориальной единицы. Вот это важно. Сегодня задавали очень правильные вопросы. Нет дороги в селе, нет освещения в селе. А я приводил пример, цифры. И говорил, как может сегодня в Новобужском районе селищна рада з налогов та зборів за рік 280 тисяч, а адмінпослуги їх, адмінуслуги, которые на администрирование сільської ради 225 тысяч. За 40-50 тысяч. Что может сделать сельская громада? Ничего. Ну ничего. Вы же Знаете, какие сегодня цены, вы бизнесмены, это все понимаете. Поэтому сегодня важно объединить, сегодня важно, чтобы эти налоги были увеличены, и для того, чтобы уже улучшить и инфраструктуру, для этого должны работать депутаты и определять. Не я с областного центра должен знать о селе, что там сегодня происходит, почему там нет света, почему там нет водопровода. А вот вы здесь на месте разберетесь, поверьте.
Добавлю щодо першого питання, чи заберуть знову Бугу ті всі лікарні, все інше і органи управління, наприклад, Баштанку ви сказали. Я ще раз підкреслюю, саме в законі про це не йде мова взагалі. І коли ви говорите за район, ми говоримо за те, що саме громади, які створяться, вони будуть, ну, майже практично тими ж районами, будуть мати ті ж самі функції. І ми розуміємо прекрасно, що ці громади повинні надавати і освітні, і медичні послуги першого ступеня. Те, що сьогодні надає ваша районна лікарня, ваші школи, гімназії, дитячі садочки і так далі. Тобто мова взагалі про ці речі не йде, де буде центр району. Ті райони, які будуть створені, їх будуть менше, але вони будуть виконувати функції вже другого ступеня. Тобто делеговані державою щодо, знову ж таки, якщо це буде лікарняна установа, то це можливо буде, ну, щось типу госпіталя або іншої установи, яка буде надавати такі послуги. Якщо навчальний заклад, то ваші школи, ваші дошкільні заклади, ваші ПТУ, зараз ліцеї, але вже коледжі і університети це можуть бути на цьому рівні. Тобто, але там буде набагато менший ресурс, ніж в самій територіальній громаді.
Зрозуміло, по фантастиці, да? Скажімо, ну, припустимо, що сьогодні прийняли рішення створити громаду, місто Новий Буг і село Новорозанівка. Наприклад, це входить дві територіальних одиниці, ну, теперішніх, і вони до 15 жовтня приймають таке рішення. Чи буде фінансування з наступного 16 року в бюджеті для них з підвищеними податками, так як пропонується в проєкті закону, ну, в проєкті цьому об'єднання громад?
Конечно.
І чи потребує, якщо вони до 15 жовтня приймають це рішення, це означає, що 25 жовтня проведуться вибори, і відповідно до того, коли прийме рішення обласна рада, будуть повторні вибори і в місцевий орган мерів міста, депутатів міста. Получається так, що якщо сьогодні Новий Буг і Новосілля, Новорозанівка, далі наступне село і знову вибори. Це 34 села і 34 виборів.
Можна? Ви ж почали з того, що з розряду фантастики. Якщо буде рішення про об'єднання, наприклад, на ваш приклад, місто Новий Буг і село Новорозівка, далі, згідно чинного законодавства, я казав депутатам, в тому числі міському голові, депутат сільському голові, читайте, будь ласка, закон. Просто так воно не відбувається, і це абсолютно правильно, тому що коли приймається рішення про об'єднання, далі йде експертна оцінка. І зрозуміло, що експертна оцінка в даному випадку, так як ви сказали, вам просто підскажуть, що, шановні, а де ж інші? І яким чином треба об'єднуватись. Але я просто хочу сказати, що якщо дійсно відбудеться об'єднання декілька громад в одну, і те, що ви сказали щодо Нового Буга, це буде абсолютно правильне рішення з огляду на те, що центральна районна лікарня, всі інші структурні підрозділи і територіальні влади так є.
Це прийдеться пройти. Не можна сьогодні в окремо взяти районі в Україні робити так, а там іншому. Ми ж розуміємо, що в цілому в державі ця реформа повинна піти в один і той же час. Але хтось буде перший, хтось буде другий, хтось буде останній. Тому, якщо буде прийматись, то дай Боже, нічого страшного в цьому.
Я представляю газету
Це ж ваша колега,
Дякую за відповідь.
«Вперед», журналіст, прізвище Зубова Кульчицька.
да.
Я вже на кількох таких зібраннях присутня. Всюди депутати, ну, такого рівня керівного складу. От як ваше бачення, як треба перейти до обговорення з людьми? От там у вас буде більш благодатний ґрунт для того, щоб зрозуміли тих, хто пропонує реформу. Тому що, ну, зрозумійте, коли людина сидить ось тут, а їй кажуть, що ти тут, мабуть, не будеш, бо ти... Це дуже важко, щоб вона тут зрозуміла, тут.
Ми це розуміємо, але і це треба пройти.
Як ви рекомендуєте спуститися вниз і яка
Мы спустимся вниз.
Після цього буде вниз.
армія б це здатна була зробити? Бо треба дуже велика роз'яснена робота.
Спасибо. Очень правильно, спасибо, очень правильный вопрос. Я сегодня об этом говорил, что мы дойдем до каждого и будем объяснять каждому.
Я зрозуміла, що треба, але хто це буде робити?
Вот. Но вот сейчас второй этап. Вот второй этап, когда мы приняли решение областного совета, у нас есть перспективный план, вот, и мы сейчас повторно поднимаем все вопросы, обсуждаем, да, вносим предложения и так далее. Вот третий этап как раз будет сбор громад, где также мы должны аргументированно, цифрами.
Хто ми? Ви вдвох не встигнете.
Есть офис реформ, который не закрыт, который работает сегодня.
Ага.
Вот, есть в администрации люди, также депутаты, областной совет, которые должны принимать.
Ви, до речі, подивіться, сьогодні депутати активно приймали участь, обласна рада, але ще місяць назад вони не дуже хотіли.
Вот. И я сегодня...
Сьогодні вони виступали зовсім
Совершенно
Да, ви
по-іншому.
верно.
маєте на увазі Казанковського
І в тому числі і одного, і другого
Конечно.
і Чіпа.
теж сказати. Да.
Конечно, є доручення, і це доручення виконується. Поэтому вот информационный повод будет усилен. Но с людьми вот мы должны дойти до каждой громады.
Буде він опускатися вниз.
Поверьте, и вот опять-таки сегодня тоже правильно говорили, что вот вы сейчас попринимаете, а люди об этом и знать не будут. Поэтому депутаты, почему мы сегодня собираем депутатов и работаем с депутатами? Потому что депутат представитель как раз того округа, от которого избирался, и он должен работать также с людьми.
Конечно.
Если он против, пусть он идет и говорит, почему он против. Только потом, когда будет объединение соседних селах, вот, не задает вопрос, почему у них есть и освещение, и дорога, а в их населенном пункте этого не будет.
І останнє від мене питання, я вибачаю, що затримав ваш час, і от відкритість процесу.
Це немає. Да.
От я не державний засоб масової інформації. На сьогоднішній день я не можу отримати інформацію від голови державної адміністрації. Мене не інформують про заходи. От на сьогоднішній день голова державної адміністрації, ну нема перфекту. Немає як вплинути на місцеву раду.
Так.
Місцева рада не виконує закони про відкритість влади, вони не друкують проекти рішень.
В прокуратуру направляйте обращение.
Прокуратура дала мені відмову.
Будут реагировать.
Почекайте, повинні всі подавати інформацію. Тому ще раз, і
Не знаю, ми подаємо, що адміністрація, що ми, я, чесно кажучи, з здивуванням чую, я думаю, що ми навіть сьогодні ще переговоримо. Але доступ до публічної інформації ви маєте, як і будь-який засіб масової
є закон.
Я знаю, в мене є вже листи, я кажу, і хоч
інформації. Так.
Направьте их мне, я буду реагировать.
<laughs> я поки на місцевому рівні.
Направьте, направьте, ну направьте мне их, я вам серьезно говорю.
Іменно міська рада от є, що міська рада, от є проекти рішень.
Вот вы просто, да, вы заявили, давайте факт.
І от навіть зараз у нас проект, і проекти рішення за 10 днів не публікуються, проекти ті, що...
Факт. За 20.
І ще просто для інформації.
Повірте,
Наша районна рада і адміністрація прийняли рішення підготувати спецвипуск і дати всім слово. Так що наші вже працюють.
в газеті, так?
Молодцы.
Да.
Спасибо большое.
Так. Добре, дякую, до
Спасибо.
До побачення.
побачення.
Дякую. На самій нараді було ще багато цікавого, були обговорення. Не все не влізло в рамки цього короткого огляду, але я думаю, пізніше я розміщу на каналі в Ютубі ТУТ.ІНФО. Для вас працював Юрій Черемис. Шукайте нас в Ютубі. Дякую за увагу.